Порадь три книги для наших глядачів, які ти би рекомендував для прочитання.
Дуже потрібне питання, як на мене. Але водночас я собі міркую, що ми, коли хочемо щось придбати, ми ж не дивимося хороші відгуки, ми дивимося погані. Тому, з твого дозволу, я пораджу топ-3 книг, які не треба читати.
О, дуже цікаво.
Які я прочитав, і я зрозумів, що вони щонайменше перехвалені. Але, тим не менше. Перша книга – це «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», щось типу цього, Стівен Кові. Друга книжка – це «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі. І третя, взагалі книга, я точно її не рекомендую. Це Сунь-цзи «Мистецтво війни». Всі її рекомендують. Я прочитав її, бо її всі рекомендували. І зрозумів, що я повторювати помилку всіх не буду, не рекомендую. Ось і все. «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», Кіосакі «Багатий тато, бідний тато» і Сунь-цзи «Мистецтво війни». Подивіться краще в Ютубі відеоуроки, як ліпити вареники.